Друзі, привіт! Сьогодні неділя, а по неділях ми показуємо те, що ми відправляємо, а відправляємо ми і в неділю. Ось таке логічне коло. Що хотів би сказати перед тим, як покажу наш стіл. Ну, те, що на столі бардак. Перемішались і люди, і коні. Причина тому — це терористичні атаки нашого ворога. Якщо зазвичай у нас в топі, ну, найбільш продаваємі позиції — це деталі до компресора, то зараз додались генераторні позиції, вони деякі дуже важкі, деякі об'ємні, але тим не менш вони потрібні людям. Давайте пробіжимось по столу. Бачимо підкови до компресора, зворотній клапан, поршньові кільця, прокладки. Це у нас головка циліндра генератора, двигун 168F. Найбільш розповсюджений виробник Бізон, китаєць, в принципі, достатньо популярний. Так, ну це у нас область компресорних деталей. Бачимо теж такий великий ремкомплект людина замовила, дивно. Фільтра дві штуки, 4 штуки змінних фільтра, 4 комплекти поршньових кілець. Дивно, людина до чогось готується. І пішли деталі. А, ну ось ще компресорні запчастини, так? Шатун, клапани і поршень тут, і крильчатка охолодження. Ось ще підковки, мідно-графітові щотки, тут їх багато різних. І ось пішли генераторні деталі. Так, ну це у нас подушки, різні типи карбюраторів. Ну, скоріш за все, я так розумію, люди не злили все паливо з останнього разу, з останніх обстрілів, і тому тепер міняють карбюратори. І пішли ось статори до генераторів, матеріал мідь. Такі ще маленькі сюрпризи клієнтам йдуть. Ось ця колодка і щіткотримач. Це такий маленький буде презент, думаю, людям буде приємно. Так, ну головки з клапанами, з прокладками, поршньові кільця. Так, це звичайні щітки графітові. Ну і ось циліндр. Ага, ну це головка, прокладки і циліндр. Ось так. Ну, що ще тут такого? Ага. Ну, теж багато конденсаторів на 12 мікрофарад. Це саме на генераторах вони стоять, такі квадратні. Тому теж є в нашому асортименті. Тому ось так, друзі, бережіть себе, всім гарного дня і побачимось.